Що ви, мої любі, щирі друзі, напевно, вже думаєте, ну що вона ото рьоває і рьоває, ну блін, там Бахмут, там Соледар, от де проблеми. А вона реве, в неї проблеми і все таке. <laughs> Да, ви праві, ну я дівчинка, я маю право, маю право деколи пахню, плакатись, а враховуючи, що я типу блогер, то так, <clears throat> так, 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 я повинна це зняти на камеру і мене відпустить. Мене реально відпустила вчора. Виложила, потім подумала, бляха, на що це викладати, хотіла удалити. Зараз думаю, ні, краще нове відео записати. Ну, мене завжди криє, коли мені не вистачає грошей. Ну от прям все. І я стаю злюща, але при тому я стаю і продуктивна. Я одразу думаю, а, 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 розважила, деякі в мене є варіанти, що за варіанти. Я навіть переглянула нові варіанти, нові вакансії по роботі. Ні, я не намагаюся зараз когось налякати. Дивіться, справа в тому, що в мене є лютий, є якісь домовленості на лютий, є ще одна мутка, про яку я поки що не хочу вам розповідати, але вона, скажімо так, буде дуже хорошим доходом. Ну, просто так. Побачимо, побачимо, все побачимо. Так, наразі в мене є ще дві кредитки. Тобто у Львів я по-любому поїду, хіба що ця русня не дасть нам нічого зробити. Ні виїхати, ні, ні, блін. Коротше, побачимо, все побачимо. Наразі в мене хороший настрій, все добре, все чудово. Е, можливо, піду сьогодні на побачення. Не буду вам записувати відео, хоч, ну, після, хоч кожен раз хочеться розказати. Краще я сестрі розкажу. <laughs> Так. Ну, власне, все. Все чудово, все добре. Час дня я вже все зробила, що планувала. Боже, як круто, як круто. Я насправді думала, що я попрацюю пару днів. Але потім подивилася, подумала, блін, Міла, тобі не оплачують ні больничні, ні за свій рахунок, коли ти береш, але працюєш. Не вздумай працювати, це твій відпочинок. Проводь його як хочеш. Ти заслужила найкращий відпочинок. Все, цьому цьому люблю вас всіх. Так, боже, мені так соромно, я забула, що мені в грудні виплатили дві тисячі. Мені все правильно заплатили, а я вчора щось там наговорила. Коротше, я вчора була на емоціях і, і все вкупу змішала. Так, гарне в мене було побачення щойно, так що, так що я щаслива. Гарний день, гарний вечір. Всім спокійної ночі.
Романтизуйте життя. Тут і зараз це мій вайб, мій тихий і спокійний вайб, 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 який би не був вечір, хай. Бо тут і зараз це мій вайб, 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 вайб. Темна ніч, телефон, дзвоню всім тихоням, як знаю я, з темряви на світло ясне. Не Напівлюбов, напівжаль, вдяглась для полароїдів та сигарет. Спілкуйтеся й романтизуйте життя. Тут і зараз це мій вайб, мій тихий і спокійний вайб, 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 який би не був вечір, хай.